Всім привіт! Сьогодні оглянемо новинку на проспекту Космонавтів. Це двохкімнатна квартира у панельному будинку по дуже гарній ціні. Квартира розташована на п'ятому поверсі, її площа 46 метрів квадратних. Мебель та техніка залишається. У дворі є місце для паркування автомобіля. Стан квартири житловий, є колонка на підігрів води. Санвузол роздільний. Кімнати також роздільні на дві сторони. Вікна всі в квартирі замінені на металопластикові. Гарна локація, адже це Вишенька і вона не потребує додаткової реклами. Це район торгівельного центру «Мир». Поряд магазини, супермаркети, торгівельні центри та безліч іншої комерції. Озеро, дитячий садочок, школа, зупинка громадського транспорту. І ціна квартири 42 тисячі доларів. Торг можливий. Телефонуйте.